Слава Україні! Вітаю вас, друзі, зі святою неділею і запрошую вже до двісті другого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, нагадую, запитання лишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Так само буду дуже вам вдячний за вашу моральну підтримку, за ваші численні перегляди. Це найбільше і найперше. Ставайте постійними глядачами каналу, буду дуже вдячний. Дуже вам дякую за поширення коментарів, вподобайки, за е, оті дзвіночки, які впливають серйозно на YouTube, за підписки на мої YouTube і Telegram-канали. Це дуже допомагає морально і піднімає теж в стрічці рекомендації YouTube. Я ніколи не прошу про донати, якось справлятися привик сам, але якщо маєте можливість, то я вам рекомендую е, волонтерську ініціативу «Справи громад». От я раніше весь час помилково казав, а така в нас піша форма, ми це говорили весь час, що ви даєте там свої сто гривень, а на них фонд Порошенка додає своїх ще сто гривень, тобто подвоює. А зараз виступ, вийшов їхній детальний звіт, виявляється, не подвоює, виявляється, в шість разів збільшує те, що надаєте ви. Тому насправді це є, мабуть, найефективніший спосіб допомагати нашим військовим. За це буду дуже вдячний. І відразу переходжу до відповідей на питання. Перше питання – це є продовження з попереднього їх відповідей. Там на одне відповів, а на друге ні. Навіщо Україні перебувати в таких нікчемних організаціях, як О Б С Є, ООН, ВООЗ і так далі? Вони вимагають чималих членських внесків, але підтанцьовують завжди тим, хто платить, або різним диктаторам. Дякую за відповідь. Давайте так. Ну, і так, і не зовсім так. Перше, внески України все-таки там не настільки катастрофічні. Ми це можемо потягнути, і вони співрозмірні з тою користю, яку ми звідти беремо. Ті, ті, чи ті організації ефективні? Ні, вони засадничо не можуть бути ефективними, тому що вони створювалися в часи холодної війни, протистояння двох систем, для того, щоб вони не зіткнулися, вони створили для них противаги. І тому міжнародний злочинець і міжнародний доброчинець там мають рівні права, в тому числі можливість ветування. Ці організації було б добре, ну, принаймні ООН в першу чергу, і О Б С Є теж, перезапустити з нуля. Чи це можливо? Це можливо. Поки що такого рішення нема. Це рішення можуть винести тільки найсильніші. Я думаю, що С Ш А. Цього немає. Тому на ефективність цих організацій сподіватися годі. Але казати, що вони шкідливі, вони їхні керівники, які вічно попадають під якісь лівацькі впливи, тому що впливи однакові Сполучених Штатів Америки, якоїсь мізерної країнки, якоїсь Еритреї, яка там під Росію, тільки за російські гроші е, там існує, чи Науру, абсолютно однакові. Це ненормально, тому тепер запускати треба організацію. Але В будь-якому випадку, при тому, що вони можуть з більшістю своєю обирати з певними лівацькими, часом проросійськими чи прокитайськими поглядами керівників, сама структура для України дає набагато більше користі, ніж зла. От е, в Україні не оголошена формально війна, але вона визнана на міжнародному рівні, всі її признають тільки завдяки тому, що Генасамблея ООН проголосувала про засудження непровокованої злочинної агресії Росії проти України. Без такого рішення Генасамблеї нам було би набагато важче. Росія легше б вербувала собі союзників у всьому світі проти України. А так, це сковано. Вони міжнародні злочинці завдяки рішенню ООН. Радбез ООН заблокований правом вето. Але обговорення, які там ведуться, і та обструкція, яку отримує завжди Росія, вони дають нам дуже багато підтримки міжнародної. Це реально допомагає. Ще раз, особливо, коли влада в нас нікчемна і нічого не робить для захисту України, наші союзники, користуючись цими площадками, можуть нам допомогти. Ще є комісії ООН, які дають теж хороший, добрий ефект для потреб України. Визнання. От те, пригадуєте, як звільняли Денисову за те, що вона, як там було сказано, придумує злочини росіян, вигадує, і звинувачує їх безпідставно в зґвалтуваннях українок. Це слуги, які виправдовують росіян, реально виправдовують, тому що, тому що вони зрадники, вони вороги України. У нас при владі вороги України. А ООН, комісія ООН підтвердила ці злочини, встановила цей факт і винесла його на міжнародний рівень. Про катування, про зґвалтування, про екологічні злочини проти України. Ми дякуємо, маємо визнання, фіксація цих речей завдяки комісіям ООН. Тому, насправді, від рішень ООН кардинальної користі нема, але підрядна користь досить сильна. З ОБСЄ складніше. ОБСЄ створювалося в сімдесятих роках минулого століття з метою забезпечення виконання Хельсінських домовленостей. Радянський Союз з першого дня це відмовився виконувати, і на сьогоднішній день Росія не виконує. ОБСЄ відмовляється викидати Росію з того принципу, що, мовляв, наше ж завдання, щоби стримати якимось чином, вести якийсь діалог. Діалог з Росією неможливий. Але, знову ж таки, ОБСЄ ми можемо використовувати. От при Порошенкові, коли думали, як використовувати, а не як шкодити своїй країні, використовували спостерігачів ОБСЄ. Дуже активно використовували. Так, вони не могли опублікувати відповідні висновки, але ми завдяки їм мали доступ на окуповані території, ми могли там піднімати всі ті питання, ми могли рятувати своїх людей. Це робилося силом ОБСЄ. Те, що зараз Зеленський відмовився фактично від втрачених територій, Відмовився від допомоги українцям, відмовився від порятунку полонених. Так, це українська влада відмовилася. То, мабуть, не ОБСЄ винне, що українська влада не вимагає, так як колишня влада вимагала, максимальних дій по допомозі українцям на окупованих територіях. Відповідно, на кого нарікати? Мабуть, треба на своїх, про своїх сказати, а не про тих, хто в ОБСЄ сидять. Хоча теж ну, організація достатньо анемічна. Такі організації, як ВООЗ, як МАГАТЕ. ВООЗ, ну, а що поганого? Ми завдяки їм, як бідна країна, особливо з дев'ятнадцятого року, до дев'ятнадцятого ми якось бідною країною не вважалися. Ми вважалися країною, яка сама може бути донором для світу. А зараз ми бідна, абсолютно зубожіла, одна з найбідніших країн в світі, треба визнати, на рівні з африканськими. Хто ліки, хто забезпечення медичне, хто вакцини передає Україні? ВООЗ передає. Ну що, відмовитися від цього? Ну, а для чого? Те, що там є якісь певні російські впливи, не дуже сильні. МАГАТЕ? МАГАТЕ – це є один з прикладів того, де треба буде, коли трошки послабиться вплив Росії, та й зараз вже треба чистити секретаріати органів. Саме МАГАТЕ, ну ми використовуємо їхні механізми, хоча б якось зменшити шкоду від рашистської окупації Запорізької АЕС. Хоча б трошки. Чи вони можуть щось кардинально змінити? Та нічого вони не можуть кардинально змінити. Ще раз кажу, анемічність міжнародних організацій, на жаль, є. Але виходити з неї і відмовитися від навіть такого засобу впливу і контролю, а для чого? Мінімальний, але дає. Але є проблема в більшості міжнародних організацій, до ООН включно, це засилля там рашистського елементу і агентури, і рашистських громадян у їхніх секретаріатах. І отут Україні треба за це боротися. Я пригадую, як при Порошенкові піднімали питання по кожному чиновнику в ООН, який там представляв російські інтереси і засвітився в негативних речах. Це піднімалося. Зараз наказів таких нема. Накази взагалі сотрудничать. Ми же партнери, як казав Подоляк. Ну от і маємо історію. Тому <clears throat> корінь зла не в міжнародних організаціях. Головний корінь зла – це в Росії, підрядний корінь зла на вулиці Банковій в Києві. От, власне, і все. Ідемо далі. Наступне питання. Добрий день, пане Тарасе. Завжди слухаю вас з великим задоволенням, повністю поділяю ваші думки. Хочу запитати вас, що ви думаєте про те. Ой, зараз буде питання з конспірології. Я буду відповідати ні, але я його задаю, тому що такі питання часто появляються. Запитати вас про те, що Зеленський сказав, що Україна не буде ліберальною європейською країною, а новим Єрусалимом. Чи не є ця війна запрограмована разом з Ф С Б Росії і завербованими нашими кримінальною зграєю Зеленського, Нетаньягу і Хамасом, боже, що ви тільки не напутали, щоб геноцидом нашого народу розчистити шлях до нового сатанинського Єрусалиму, керованого земним царем, там, агресором, тощо, тощо. Ну все, давайте трошки заспокоїмося. Знаєте, я думаю, що більшість моїх глядачів зараз розреготалися. Але насправді дуже багато людей мають отакі якісь собі отакі казки в голові.
Знаєте, я вам не буду відповідати про ці всі конспірології, про всі ті, як Російська імперія вигадувала, вифантазовувала отих там протоколи сіонських мудреців. Вони направді написані в російській охранці. Це завжди, це чистий звичайний нацизм російський, от зараз він і прорвався, коли тобі нема чим пояснити свої провали, шукай проклятих, страшних, там єврейських якихось там узурпаторів і тому подібне. У нас один ворог, єдиний ворог великий в світі – це Росія. І Росія від себе пробує відвести десь в бік. Добре, що ви хоча б тут не знімаєте з неї, тому я вам за це дякую, відповідальність. Тепер найпростіше, я не буду багато відповідати, найпростіші два моменти по цьому так званому Єрусалиму, всьому іншому. До Зеленського зараз ще вернуся. Перше, хто в Україні розповсюджує ці баєчки? Знаєте, є такий Беркут. Він же втік з України, проти нього карні провадження, здається, за державну зраду відкриті. Він в Росії, я його дуже добре особисто знав. Ну, відверта російська агентура, така аж, аж, аж світиться від нього. Оце він запускав оці фальшиві на самого останку ролики про небесний Єрусалим, який буде звороблений в Україні, українців звідти виженуть, передадуть це євреям і все інше. Ну, слухайте, чисто, стопроцентно, дуже дешева рашистська агентура, але вона декого діє, тому з цим працюють. А другий момент, саме з цього приводу. Просте питання. Скільки в Україні колись жило євреїв? Ну, навіть не сотні тисяч, я думаю, мільйони. Велетенська частина в містах, зокрема Західної України, частина євреїв, та не тільки, а центральної України скрізь, становила від третини до половини населення. Вони всі покинули Україну. Частина, велика частина загинула від Голокосту, дуже велика. Але решта всіми правдами і неправдами покидали Україну, щоб поїхати на свою батьківщину в Ізраїль або ж десь оселитися в С Ш А. Якось після того, от коли в нас і були спокійніші часи, все було мирно, нормально, ніхто з них особливо не рвався вертатися в Україну. Слухайте, знайдіть мені десятьох таких євреїв, я не кажу про мільйони, які би захотіли покинути Ізраїль, покинути С Ш А чи Німеччину і переїхати будувати небесний Єрусалим на півдні України, де все забито російськими снарядами, мінами, всім іншим, та взагалі просто туди. Їх нема, їх не існує. Слухайте, це вигадка, от просто я вам пропоную цей аргумент. Для того, щоб створювалася якась єврейська територія, звідти виганяли українців. Слухайте, це повна ахінея, повна, стопроцентна, але для цього треба, щоб хтось туди хотів переїхати. Туди ніхто не хоче їхати, ну, принаймні, мудрі євреї точно туди ніколи не поїдуть. Що стосується Зеленського.
Зеленський, ну, видаємо йому належне, ну він дійсно реально він дуже тупий. Йому вкладають якісь фрази, і він їх повторює. Дуже часто вкладаються фрази відверто провокативні. Україна не буде там відповідно ліберальною європейською країною. Ну, тому що він, його команда хочуть, щоб Україна ніколи не стала частиною Європи. Вони розказують, як вони хочуть Євросоюз, і вони роблять це для того, щоб ми не стали членами Євросоюзу і НАТО, тому що там так красти, там з цими кротами, з реваншистами не пускають. І от тому йде оце нагнітання, що в нас якийсь особливий шлях. Особливий шлях – це Росія. Тільки Росія, нема іншого особливого шляху. І тому він оце несе оцю пургу. А що стосується якогось там Єрусалиму, ще щось там, ну йому підсунули гарну фразу, воно ж не думає, воно ж навіть не єврей, воно росіянин. Ну, за походженням він там уже єврей, але насправді він ментально росіянин. І тому він повторює якісь фрази, нав'язані, які йому вкладають. Там просто в голові нічого нема, і тому несе що завгодно. Не продовжуйте більше розпускати оці ідеї, вони просто безглузді, вони придумані в Росії для тих, хто ще готовий в це вірити. Наступне питання. У мене гірке запитання. Що з ними робити? Прибрати не можна, протестувати не можна, критикувати не чують, кожен день зашквар. Знаєте, зробити щось дійсно дуже важко. Найгірша проблема в тому, що вони масово оптом купують оце все ел ес де, оцей моральний наркотик, який є лідери суспільної думки. Кажете, критикують, не чують, все вони дуже добре чують і дуже бояться. Якби вони не боялися критики, якби вони не боялися суспільної думки, вони би там у владі не витрачали мільярди, вкрадені в армії, які мали піти на безпілотники, на снаряди, вони б не витрачали ці мільярди на підкуп оцих говорячих голів, всякі там лауреати, всякі там е, вчорашні опозиційні блогери раптом всі починають розказувати, та Володя все правильно говорить. Ну, деяким дозволяють говорити, ні, ну влада не зовсім правильно робить, але ж Порошенко якби був, і ще там щось, або ну Залужний не зовсім правий, і все. От оця погань, яких тисячі тисячені, яких купують за страшні гроші, щоб вони всіх блогах скрізь облизували владу і е, принижували її противників, от на них і тримається ця влада. І тому до вашого питання просто добавлю одне. Єдиний вихід – не продаватися, не підігрувати злу. Це зло, ця влада, вона насправді не є сильна, вона тримається на продажній наволочі українській, яка лягла під цю владу і її підігрує. Кожен блогер, який сказав, ну, Володимир Олександрович не зовсім погано сказав, а взагалі це все Байден винен. От кожен, хто розказує, що нас Америка стягне за стіл переговорів з Москвою, а не Зеленський аж пищить, так хоче сісти за стіл з Путіним. От кожен він робить те, щоби була та критична ситуація, про яку ви кажете. Тільки вони і ніхто більше. Тому для нас, ну для нас це дуже важливо. Просто для себе і в очі кожному бовкнув. Ну, Владимир Александрович не совсем хорошо поступил, но, а вот если бы Порошенко, да и Залужный не то, все Україна всі тридцять років всі однаково крали. Підходьте і плюйте в очі. Ну, морально в розумінні плані, не фізично, а через свої відповіді, коментарі, чому ти, сволоче, продалася? Чому ти хочеш підтримати, щоб Україна була зруйнована? Ти граєш в цю гру проти України. От просто не підтримка, коли вони побачать, що в них не ростуть, відмовляються від їхніх підписок, від всього іншого. Але оцей випуск подивляться, ну, максимум десять тисяч. А випуски отих хто? Ну, не все так однозначно, а це Америка, виявляється, нас там тягне, всякі там е, фабрики новин, телеканал двадцять чотири, я зараз не називаю прізвища, просто називаю певні ресурси, а їх подивляться мільйони. Значить, українці цього хочуть. І в цьому проблема. Проблема вже навіть не владі. Проблема в тому, що наші українчики сімдесят три відсотки нікуди не зникли. Ми готові забути ті сімдесят три відсотки. Після того, що пережито, ми готові забути. Але вони ж зараз далі існують, вони ж зараз далі є. Ними можна маніпулювати. Ну, замініть Зеленського на якогось Притулу Єрмаківського. Що, краще стане? Тому насправді відповідь одна. Вони бояться, вони бояться суспільної думки. Треба, щоби ті, хто формують суспільну думку, не підігрували тим, кому підігрувати не можна. Ідемо далі. Добрий день, пане Тарасе. Чи відомо вам щось про Володимира Литвина, свата Деркача? В Україні він разом із сином чи вже ні? Дякую. Перше, <clears throat> хто разом з сином, Деркач чи е, <clears throat> Литвин? Старший Деркач же ж, по-моєму, вже помер, а е, молодший Деркач в бігах. Його ж, йому дали можливість виїхати спокійно з України, ця влада після вторгнення, а після того оголосили проти нього карні справи, коли вже перевірили, точно там, знаєте, як на телефоні сидять, ну, митниця, там проїхав уже Деркач, ні, у нас тут черга, та розженіть чергу, зробіть, щоб він швидше виїхав, у нас закінчується вечір, ми на брифінг маємо виходити. Ну, проїхав, проходить контроль, все, пройшов контроль, пройшов, все, на другий телефон, оголошуєте підозру Деркачу. Отак це відбулося. Це про Деркача. Тепер про Володимира Литвина, колишній спікер Верховної Ради. Отой, що між капельок. Ні, між капельок був Кравчук, а цей Кравчук говорив, що між капельок, а Литвин між капельок пробував ходити. Не дуже вдалося, але тримався довго. Коли зелені, він ще б зараз був депутатом Верховної Ради, але було це помутніння розуму на зелених, там за будь-яку зелену жабу би проголосували. Литвин програв якомусь комусь там абсолютно невідомому. Що стосується його, уявлення не маю. В нього є маєтки скрізь в Україні, в нього є шикарний маєток в самому Києві, десь під Києвом.
Про нього не чути. От Порошенко закінчилася політична кар'єра наверху, він включився максимально, і він зараз, ви його бачите. Юлія Володимирівна, її не дуже чути, але вона щось робить, вона щось заявляє. А от є ті, які просто зникли. Зник Гриценко, от він полковник якийсь, міністр оборони колишній. Слухай, твоя допомога потрібна, потрібні твої консультації. Знаєте, я чув два, дві консультації і два повідомлення від Гриценка за весь час війни, ну, великого вторгнення. Перше, а ні, три. Перше, що коли відключення були, що пельмені, якщо вас розморозять, а потім знову заморозяться, ви ними можете отруїтися, тому краще їх викиньте. Це колишній міністр оборони під час війни надає серйозні консультації. Друге, це було, звичайно ж, проти Порошенка щось. Все погано, все дуже жахливо, але всьому винен тільки Порошенко, а Володя Зеленський тут ні при чому. І третє, це от зараз, буквально вчора чи позавчора, ну, правильно, отут він добре зробив. Він заступився за Кличка в цій ситуації, коли влада пробує чужі провали і чужі провини зіпхнути на мера Києва, проти якого вона воює. Все. Отака історія із Литвином. Литвина взагалі не чути і не видно. Чи він є в Україні, чи він десь за кордоном, він міг спокійно виїхати за кордон, він вже далеко за шістдесят років, чому ні? Але, знаєте, якось від того, чи він в Україні, чи за кордоном, українцям ні холодно, ні жарко. От є люди, вони відходять з української політики. Просто через посаду ми можемо згадати, був такий Литвин. Ну, нема Литвина, ну і нема. Появиться, ну і появиться, і що? Ніякої різниці від того немає. От погано бути людиною, не будь Литвином. Постарайся залишити такий слід, щоб про тебе добре щось згадували, добре пам'ятали, і щоб тобою турбувалися всі, а де ти є, чи в тебе нема проблем, що з тобою робиться, чи ти часом не попав десь під якісь обстріли, а не так, як про Литвина, от просто цікавість виникла в людини, і я спробував її задовільнити, але й сам не зміг нічому переконатися. От і все. От не будь Литвином, називається. Пішли далі. Я ж трошки підтягую старі питання, давніші, де, де є іноді якісь, ну, дивні речі, але я про це дещо хочу тут все-таки пояснити, тому що в нас в головах дуже багато якоїсь мішанини появляється. Значить, екс-депутат Валерій Івасюк висловив думку щодо варіанту виходу з неможливості президентських виборів у двадцять четвертому році. І він пропонує далі, людина розказує про якийсь варіант. Ще раз, я відразу буду далі пояснювати. Цього варіанту насправді ніколи не було. І Валерій Івасюк нічого подібного не пропонував. Але, ну, перекажу. Значить, він пропонує варіант, реалізований при прем'єрстві Кучми. Президент своїм указом створює воєнний кабінет міністрів. Верховна Рада надає Кабінету міністрів право надавати, видавати постанови, рішення, що мають силу законів. Головою кабінету призначають Залужного. Кабінет складається з фахівців, а не з воєнних, під патронатом Заходу, на виконання плану платформи розбудови. Яка ваша думка щодо такого варіанту оновлення влади без перевиборів парламенту і без перевиборів парламенту і президента, які точно нічого не зроблять для нашого просування до Є С і НАТО?
Дуже гарно. А слухайте, а може давайте попросимо, щоб Господь Бог з неба приніс, привів до нас е, ангелів, архангелів, серафимів, херувимів. Хай він їх посадить в Верховній Раді, міністерські посади. Хай вони там вогненними мечами виробують всю погань, яка є в Україні корупційну, і всю погань, яка на нас пре з Росії, і зробить нам прямий ідеальний порядок і життя як в раю. Добре, правда ж? Оце приблизно те саме, що я сказав, це те саме, що і ви сказали. Хто це має робити? Хто? Ця Верховна Рада? Цей президент? Чи, може, військові? Військові зараз не лізуть в політику. Взагалі. Хто це має зробити? Ніхто, звичайно. А тепер про саму цю мішанину. Насправді, е, нічого подібного ніколи не було, крім одного пункту. Коли був прем'єр Кучма, у нас ще не було Конституції. Нам бракувало законодавства, Верховна Рада працювала дуже важко, і було надане право Кабінету міністрів дійсно видавати декрети, які з часом були після прийняття Конституції, з часом упродовж там кільканадцяти років всі були скасовані, замінені відповідними законами. Зараз це напряму заборонено Конституцією. Декрети, які підміняють собою закони і кодекси, напряму заборонені, цього не можна зробити. І нічого вони не вирішують. Оце створення якогось воєнного кабінету міністрів. Івасюк про це ніколи не говорив. Він міг сказати, що от було би добре, якби таке було. Але хто його має створити? Це має бути, ну, Зеленський, який сьогодні має всю повноту влади. Він сам скаже, от я йду у відставку, а хай замість мене буде воєнний кабінет міністрів. Так він робить це для того, щоб воєнних знекровити, розігнати, зруйнувати українську армію, знищити Залужного. Хто це зробить? Насправді, ну це єдиний варіант такий можливий, якби відбувся путч, військовий переворот. Але судячи з того, що я бачу, ніхто його не збирається робити. Тому... Тому це, це просто мрія, така ж сама, як я вже сказав, про ангелів, архангелів, які мали б засідати у Верховній Раді замість продажних депутатів. Дуже було би добре, так? Тому, насправді, такий варіант неможливий. Якби дійсно було якісь зрушення, от Зеленський втік з України, він, до речі, втік, але тимчасово втік до Аргентини, він вернеться, втік до чотирнадцятого числа, щонайменше. За цей час мають відбутися деякі події, які мають звинуватити в них всіх, кого завгодно, тільки не Зеленського. Його ж не було в країні. Зокрема, мають Авдіївку здавати, там умисний створений снарядний дроновий голод, там дають можливість московитам просунутися не військові, політичне керівництво країни, інші відповідні речі. Але якби він повністю втік, то міг би відбутися сценарій дві тисячі чотирнадцятого року, коли Верховна Рада, голова Верховної Ради переоб-, перебирає на себе функції, згідно з Конституцією, виконувача обов'язків президента. Зрозуміло, що два цих регіонали, слуги, Корнієнко і Стефанчук, втікають з України чи десь ховаються. На їх місце переобирають когось іншого.
Так само, як було в чотирнадцятому році. Був другий віце-спікер Кошулинський, зараз Олена Кондратюк. Вона ставить на голосування, там умовно, ну не буду зараз говорити, тому що в Зеленського знову істерика буде, е, відповідно, хорошу людину, яка є депутатом, вона стає виконуючим обов'язки президента, і вона робить те, що робили тоді Турчинов, робив в чотирнадцятому році. А потім оголошуються вибори. Отак може бути. А такий варіант, як ви описали, ні Івасюк його не описував саме так, ні реалізувати його неможливо. Наступне питання коротеньке. Тарасе, вам не здається, що Боневтік з кожною дією своєю все більше заплутується, і це його пускає до вершини лондонського дна? Якби ж то лондонського, Тамбовсько-рязанського, переконую вас, Тамбовсько-рязанського. І основне, воно тягне нас до цього дна. Саме до Тамбовсько-рязанського дна воно нас і тягне. Згоден тільки частково. Боневтік має свою певну ідею. Це зберегтися при владі будь-якою ціною. Навіть його оточення хотіло вже його позбутися. Бачили, як Єрмак розкручував Притулу з усіх сил. Ну, не допрацювало, Зеленський спсиханув, істерика була, не дав. Ви бачили, як пробував розкручувати Поворознюка Коломойський, істерика в Зеленського не дав. От що-що, інстинкт самозбереження в нього є, він хоче лишитися при владі завжди і далі шкодити Україні, красти все, що завгодно. Тому в цьому плані він не заплутується, він дуже добре знає, що йому треба. А в плані міжнародних відносин всього, чи він розуміє, що він здає фактично країну, чи не розуміє, чи він розуміє, що це він створює особисто проблеми з нашими союзниками і забезпеченням зброю, що не буде перемоги України, доки він при владі, і ніхто не дасть Зеленському перемогти. Перемоги України хочуть всі, перемоги Зеленського ніхто в світі не хоче. Він це розуміє? Ні, він цього не розуміє. Він в цьому заплутується, він тягне дійсно нас до дна. Тут ви абсолютно праві. А от ті, хто навколо нього, і ті, хто смикають його за ниточки, його поводирі, оті все дуже добре розуміють. Тому ми їх і називаємо кротами і реваншистами. Оті знають, куди вони нас тягнуть. Вони нас тягнуть дійсно до ситуації, коли через деякий час, приблизно через рік-півтора, ми опинимося в обставинах, коли на захід дорога буде вже закрита, а дуже широко будуть відкриті двері на схід. І нас туди дуже швидко затягнуть, ми навіть не встигнемо зорієнтуватися. От до цієї біди нас тягнуть. Ті все дуже добре знають, а це й заплутуються. Ідемо далі. Пане Тарас, вітаю. Розкажіть, будь ласка, за потужну боротьбу лідера з олігархами і суддями. Дякую. О, боротьба просто надпотужна. Олігархи, які дружні йому, все хорошо, все прекрасно було. <coughs> Ті, хто його опоненти, навіть якщо вони вже перестали бути олігархами, він пробував їх знищити. Не вдалося знищити політично, не вдалося знищити юридично, вміють себе за себе відстояти там, хоч Порошенко, хоч Ахметов, хоч, хоч хто.
Ну, в такому випадку треба законодавчо їх заклеймити. Придумав закон про олігархів. Де той закон зараз? Закон був визнаний неконституційним, неєвропейським, нікчемним і шкідливим, і нічим не ефективним. І тому зараз про нього вже забули. Кажуть, приймайте реальні закони, щоб обмежити можливість олігархів, а він же ж не хоче. Трансферне ціноутворення, відповідні законодавства про акціонерні товариства, він же ж не хоче, вони ж самі на тому крадуть, вони ж самі вже стали олігархами. Знаєте, зараз дійсно олігархи почали тіснити. Коломойський сидить, і... але його справа живе, його власність тихенько, гарненько відновлюється. Поправку Лозового знову не скасували слуги, будуть розказувати, ой, Порошенко винен. А чому ви її п'ять років не скасовуєте? Тому що вона вам вигідна, тому що ви рятуєте олігархічний бізнес, в тому числі і, е, і Коломойського, і е, Ахметова теж так само. І от тому для того вони це і роблять. Тому насправді боротьби нема. Є підтримка, допомога і максимальні спроби зробити все для того, щоб олігархія стала повністю керованою. Тобто це називається номенклатурна олігархія. І давайте не забуватися, ми просто цього не помічаємо, у нас появилися спекулятивні олігархи, тому що олігарх – це все-таки серйозний вплив на бізнес, це створення економіки, це те, без чого не вижити. Погано, що вони олігархи були, а добре, що все-таки вони тягнуть економіку. А зараз ми маємо кількох мільярдерів уже, я думаю, що Зеленський в їх числі, які теж є олігархами, але вони, вони не займаються бізнесом, вони виводять гроші, вони крадуть. Тобто вони спекулятивні олігархи. І вони зараз думають про те, щоб ті закони в майбутньому по них не вдарили. І тому вони глушать це все. І тому ніякої антиолігархізації нема. Є просто перекачування ресурсів і впливів від старих олігархів до нових, до нових підліших, злочинніших і гірших для України. Що стосується суддів, була судова реформа при Порошенку, і вона була тільки почата. Її два роки гальмували в Верховній Раді опозиція та, на жаль, багато своїх. На жаль, там було, там більшості для неї не було весь час, ледве протягнули. Ця судова реформа давала можливість очистити суди. Пішло, Верховний суд досить непогано почистили. В кінцевому рахунку прийшла нова влада Зеленського, припинилася очистка судів взагалі, система рад доброчесності і оцінки на доброчесність була зруйнована повністю, і судова система лягла під владу. Пригадуєте плівки Вовка, пригадуєте ОАСК, пригадуєте все. Це все підтримка найзлочиннішої частини судової системи. Зеленський її зберігає, йому просто було важливо, щоб ті, кого при Порошенку хоч трохи пропісочили, стали всі дуже слухняними. Для того і була та єдина справа Князєва. Ви звернули увагу, Князєв скоро взагалі буде білий, пухнастий і вільний, а всі, хто з ними були співучасниками, всі вже звільнені від відповідальності. Отаким чином. Тому це просто перепрофілювання впливів. Все, слава Україні!